Непоправні болючі втрати. Кривий Ріг цього тижня, як і інші українські міста, провів останню путь своїх кращих синів з числа героїв-захисників Батьківщини. Саме на їхню честь на мікрорайоні Східний місцеві мешканці за давньою традицією висадили цілий сад з квітучих гібіскусів. А Криворізький контакт-центр п'ятнадцять двадцять за два роки свого існування опрацював двісті тисяч звернень. Про це і не тільки говоримо у підсумках тижня. Вітаю, в студії працює Ганна Штонда. Про найголовніші події останніх семи днів за мить.
Криворізькому контакт-центру п'ятнадцять двадцять виповнилося два роки.
З нагоди Дня фізичної культури відзначили кращих спортсменів міста.
До першого міського в гості завітали дітлахи з Маріуполя, аби побачити весь процес телевиробництва.
Містяни з мікрорайону Східний два зробили сад гібіскусів на честь загиблих героїв.
У Кривому Розі в останню путь провели полеглих героїв, які захищали Україну від російських загарбників на найгарячіших напрямках.
Отримати консультацію чи залишити запит на вирішення проблеми. Швидко, доступно та у одному місці. Йдеться про міський контакт-центр п'ятнадцять двадцять. На тижні, що минає, він відсвяткував вже другий день народження. Два роки тому центр відкрився в рамках проєкту, ініційованого виконуючим обов'язки міського голови Юрієм Вілкулом. Та за цей час встиг прийняти двісті тисяч заяв від мешканців та гостей Кривого Рогу. Які питання є найбільш популярними серед людей та чи змінилися умови роботи центру, розповість Кузьма Шишкін.
Контакт-центр п'ятнадцять двадцять, слухаю вас. Добрий день, проговоріть своє питання.
Відзначили своє дворіччя кругленьким числом – двісті тисяч. Саме стільки звернень від мешканців та гостей Кривого Рогу міський контакт-центр п'ятнадцять двадцять отримав за часи свого існування. З першого дня створення у ньому працює пані Наталя, головна спеціалістка міського департаменту освіти та науки. Розповідає, за цей час здобула чимало знань стосовно роботи різних служб та установ міста. Тож тепер вправно надає консультації з будь-яких питань, не лише освітніх.
Ми тепер, <laughs> ми тепер розуміємося на всіх питаннях, тому що я як окремо, я як спеціаліст в освіті, завжди тільки, скажімо так, розумілася на питаннях освіти. Ну, десь там щось із життєдіяльності, щось були додаткові питання. А зараз, зараз я вже орієнтуюся в усіх питаннях і комунальних, і медичних, Не знаю, там і благоустрою у всіх, усіх питаннях. То, точно також і всі інші оператори, контролери, аналітики, всі, хто є працівниками контакт-центру, так само.
До того ж, контакт-центр не лише допомагає криворіжцям вирішувати питання, що стосуються житлово-комунального господарства, роботи соціальних та інших служб. Оператори певним чином надають додзвонювачам і психологічну допомогу. Від початку війни таких викликів в рази побільшало, розповідають фахівці.
Є такі дзвінки, коли людям не обов'язково, щоб була створена заявка, а в принципі вони хочуть просто поспілкуватися. Ну, насамперед, це люди все ж таки пенсійного віку. А ось їм не вистачає спілкування, і вони дзвонять. І дійсно, ми надаємо також і психологічну підтримку, питання дуже різного характеру. І ви знаєте, дуже багато після цього подяк.
Контакт-центр навіть в умовах війни продовжує виконувати дві свої основні функції – надання своєчасної достовірної інформації з питань життєдіяльності міста, а також оперативне вирішення заявок. За зверненнями містян за два роки сформували більше сімдесяти шести тисяч заяв, які швидко доправляли ста сорока двом виконавцям, аби проблеми криворіжців вирішувалися якомога скоріше.
У мирний час це були більше питання надання послуг. Це водопостачання, теплопостачання, стан доріг, ну, такі питання більш цікавили. Після початку воєнного стану були питання абсолютно різні. Тобто змінювалася ситуація, люди зверталися дуже з багатьох питань, що стосується воєнного часу. Я зараз не буду називати, вже багато з них пройшло. Потім, от буквально десь з початку літа, почали виходити на перший план питання соціального захисту, а саме надання продуктових наборів.
Привітати колектив контакт-центру із другою річницею від дня створення та подякувати співробітникам за інформаційну та консультативну підтримку мешканців Кривого Рогу у ці непрості воєнні часи, зокрема, завітав виконуючий обов'язки мера Юрій Вілкул. Створення цього контакт-центру – його проєкт, який запустили на повну рівно два роки тому.
Вы очень квалифицированно и правильно разговариваете с людьми. Это очень важно. Это очень важно, потому что по вашим делам, по вашим разговорам тоже во многом оценивают работу власти. Я тоже в какой-то мере работник контакт-центра. И буду стараться и дальше все делать, чтобы контакт-центр у нас был на высоте.
Від початку повномасштабного вторгнення контакт-центр протягом декількох місяців працював у цілодобовому режимі, надаючи відповіді на будь-які нагальні питання містян. Наразі оператори центру перейшли до більш мирного графіку та приймають дзвінки з восьмої ранку до восьмої вечора. Втім, й дзвінки поза робочого часу не залишаться без уваги, бо фіксуються. Тож оператори вам передзвонять. Окрім цього, можна подати й заявку у електронному вигляді на веб-порталі центру. Номери телефонів та посилання на сайт ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, підсумки тижня, Перший міський.
Це кікбоксер Орфан Сананзаде, цьогорічний срібний призер Всесвітніх ігор двадцять двадцять два. Він один з тих, кого до Дня фізкультури і спорту, що традиційно відзначається в Україні щоріч у другу суботу вересня, відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом та грошовою стипендією у розмірі вісімдесят тисяч гривень. Загалом відзнаки до свята отримали шістдесят криворізьких спортсменів, що за рік презентували себе та перемагали на змаганнях різного рівня, як в Україні, так і за її межами, та тим самим внесли свій посильний вклад у розвиток спортивної галузі міста. Хто вони, ті криворіжці, для кого спорт став невід'ємною частиною життя, розповість Маріола Акуліч.
Традиційно щорічно у другу суботу вересня відзначають День фізичної культури та спорту. Тож з нагоди свята у міськвиконкомі вручили відзнаки за високі спортивні досягнення, активну участь у спортивно-масових заходах та популяризацію фізичної культури у Кривому Розі кращим його спортсменам. А таких в нашому місті, які прославляють його на всю країну та за кордоном, вдосталь. Мабуть, тих, хто б не знав Орфана Сананзаде, серед криворіжців немає. Кікбоксер, вихованець клубу «Барс», багаторазовий переможець міжнародних та всеукраїнських змагань. Цьогоріч спортсмен завоював срібло на Всесвітніх іграх двадцять двадцять два, за що й отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня та спортивну стипендію у розмірі вісімдесяти тисяч гривень.
Этот год, я думаю, был удачный, так как э, у нас получилось выехать э, и выступить на двух турнирах. Это был Кубок мира и самые ожидаемые за пять лет — это Всемирные игры. Конечно, результат хотелось бы лучше, но нам удалось выиграть серебро, и на то хвала Всевышнему. И благодаря нашим тренерам, которые нас подготовили, привели э, к хорош-, хорошей форме. И, ну, показали хорошие бои, я думаю.
Свою нагороду отримав і пан Олександр, директор ДЮСШ номер три. Заклад виховує півтисячі спортсменів від атлетів до боксерів. Нині вони через війну долучилися і до волонтерства та допомагають нашим новим криворіжцям усім, чим можуть. За виховання молодого спортивного та відповідального покоління тренеру вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня.
Ми тренуємося, готуємося до майбутніх стартів, які відбудуться в жовтні, в листопаді. Це чемпіонат України з рукопашного бою, також міжнародні турніри будуть. Сподіваємося, що виступимо не хуже, ніж минулі роки, і докажемо дійсно, що наше місто кузниця кадрів.
Свої нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, грамоти та подяки напередодні свята фізичної культури отримали близько шістдесяти спортсменів Криворіжжя, а двадцятьом п'ятьом із них вручили ще й стипендії від міськвиконкому у розмірі від десяти до ста тисяч гривень.
Дякуючи нашим тренерам, наші спортсмени виїхали разом із тренерами за межі України і беруть участь у змаганнях як всеукраїнських, так і європейських і світових. І дуже приємно, що наші спортсмени перемагають, отримують нагороди вищого гатунку, прославляють не лише місто Кривий Ріг, а прославляють нашу державу.
Привітав усіх, для кого заняття спортом стало невід'ємною частиною життя, очільник міста Юрій Вілкул. Він підкреслив, що Кривбасу є чим пишатися тими надбаннями спорту, які досягаються завдяки наполегливості та спортивній витримці.
В нашому місті ми завжди відмічаємо це свято, свято сильних, мужних і наполегливих людей, котрі навчилися працювати над собою і навчилися виховувати наших спортсменів. Безумовно, наше місто займає одне із провідних міст в Україні по розвитку спорту.
На сьогоднішній день Кривий Ріг налічує двадцять п'ять тисяч спортсменів, на п'єдестали спортивних арен яких підіймають тисяча триста тренерів ДЮСШ, вихователів дитячих садочків та вчителів фізичної культури загальноосвітніх закладів міста. Тільки за цей рік Україну на різноманітних чемпіонатах за кордоном представляли сто п'ятдесят криворізьких спортсменів. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Про телевиробництво із перших вуст. До першого міського завітали маріупольські дітлахи із центру «Я Маріуполь». Малеча змогла поспілкуватися із кореспондентами та іншими працівниками каналу, розпитати про їхню роботу, пройти весь шлях створення новинних сюжетів від чистого листа до вже повноцінного матеріалу, побачити на власні очі та доторкнутися до професійного обладнання телевізійників, а також побувати на місці журналістів та ведучих. На маленьких гостей чекало ще багато сюрпризів та незабутніх вражень від такої екскурсії нашим телеканалом. А дехто навіть задумався про телевізійне майбутнє. Як це було, продовжить Вікторія Пінчук.
Хто в дитинстві не мріяв опинитися у світлі софітів та побачити, що ж по той бік телеекранів? Така можливість з'явилася у маріупольських дітлахів, які тепер проживають в Кривому Розі та відвідують центр «Я Маріуполь». Малеча змогла на кілька годин поринути в телевізійне життя. Знайомство розпочали, звичайно, що із святині кореспондентів ньюсруму. Саме тут журналісти і створюють свої матеріали.
Наша робота кореспондентів, вона полягає у тому, що ми, власне, виїздимо на місце подій, дізнаємося інформацію стосовно того, що там трапилося, що там відбувається. Цікава робота наша, скажімо так, доволі цікава, іноді захоплююча дуже, особливо останнім часом, звісно.
Щоб написаний текст ожив та зазвучав вже з екранів, кореспонденти його начитують, а звукорежисер додає трохи магії, аби він був без будь-яких зайвих шумів та глядачам було приємно переглядати сюжет. Цей процес також досить кропіткий, і дітлахи самі в цьому переконалися.
З С У і вуличні художники. двадцять восьмого серпня у Металургійному районі на стінах Д М І С У з'явилося патріотичне графіті, присвячене Збройним силам України.
Ще одне важливе місце на каналі – ефірка. Саме звідси ведуться всі трансляції випусків новин та інших програм Першого міського. Безліч моніторів, кнопок та іншої техніки. Аби це справно працювало, за цим всім ретельно слідкують справжні професіонали.
Ось тут сидить головний режисер, тут помічник режисера, це пульт управління звуком, тут звукорежисер. І там е, знаходиться випусковий відповідальний, який е, все пускає в ефір.
Після багатьох етапів написання, начітки та монтажу тексти нарешті і перетворюються в повноцінні сюжети. А далі вже глядачі їх бачать в випуску новин. Робота ведучих також непроста. Аби вірно прочитати текст суфлеру, потрібно мати не лише чітку дикцію, але й бути уважним та розуміти, яку новину ти доносиш до глядачів. Тож дітлахи приміряли на себе і таку роль.
В тиші заснула машина там, де там, де палас Палає. Шишина, там, де палає шишина, вже дорогорає долина. Нічка шипшину торкнула, пальчик шипом кольнула. Обережний хитрий ли, лис.
Маленькі маріупольці заодно скористалися нагодою та привітали перший міський із сьомою річницею створення каналу, що народився десятого вересня.
Вітаємо перший міський телеканал.
Діти від екскурсії залишилися в захваті. Камери, мікрофони та інше телевізійне обладнання, на яке вони не лише могли подивитися, але й доторкнутися, викликало справжню цікавість.
Я увидел очень много, как монтируют, рассказали о первом городском телеканале, как они работают, показали гримерку.
Еще много всего. Мне очень все понравилось.
На екскурсії побувало тринадцять дітей віком від дев'яти до дванадцяти років. Деякі з них вже замислилися, аби також в майбутньому спробувати себе на телебаченні.
Раніше в Маріуполі у нас була така практика, водили на наші міські канали. Ну, і я думаю, чому б ні, у Кривому Розі такий потужний канал. І нам дуже цікаво співпрацювати з першим міським каналом, і ми дуже вражені цією роботою професіоналів.
Наразі Перший міський у зв'язку з війною не проводить масові екскурсії для малечі, що раніше були традиційними, але подеколи ми готові робити винятки для дітлахів з числа В П О, щоправда, для груп не більше з п'яти осіб і виключно за попереднім записом. Зробити це можна, зателефонувавши за номером редакції, що зараз ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.
Сад гібіскусів – пам'ять про полеглих в російсько-українській війні. На другому східному, що в Довгинцівському районі, місцеві жителі облаштували цілу алею з гібіскусів, присвячену загиблим воїнам. Усього за два тижні активісти висадили шістдесят п'ять кущів та планують продовжувати висадку і надалі. Саме таким чином квітучі дерева будуть нагадувати перехожим про тих героїв, хто віддав за свободу України найголовніше – своє життя. Усього до облагороджування району долучились зо десять місцевих мешканців. Побувала там і наша знімальна група.
Едуард разом із семирічною донечкою Софією прийшли облагороджувати свій рідний мікрорайон Східний. Цього разу у парку щастя вони саджали гібіскуси на честь загиблих героїв у російсько-українській війні. Родина проживає на другому Східному вже близько шести років, чотири з яких вони присвятили активній громадській діяльності, долучались до облагородження парку щастя.
Допомагаємо Світлані, чим можемо. Як просить, а то і бачимо, що вона сама поливає, то теж долучаємося. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ми дуже раді, що з'явився у нас такий сад. Це буде вічна пам'ять. Сад буде вічно зеленим. Він буде завжди, його, за ним будуть всі дивитися. От, хто як може, всі будуть приходити і поливати, і фотографуватися. Буде дуже гарно.
Закладати гібіскусовий сад мешканці Східного почали ще минулого тижня. Така ідея з'явилася у заступниці голови Довгинцівської райради та за сумісництвом хрещеної мами парку щастя Світлани Хватової. Тут все створене її руками. Жінка разом із небайдужими містянами зібрала кошти, аби придбати саджанці. Менше ніж за тиждень вдалося накопичити п'ять тисяч гривень. Цього вистачило на шістдесят п'ять кущів гібіскусів. Цьогоріч вони ще молоденькі, проте наступного літа розпустяться рожевими, фіолетовими та білими барвами.
Гібіскуси, що знайшли нову домівку на Східному, прикрасили паперовими сердечками, котрі виготовили маленькі мешканці мікрорайону.
Спочатку я намалюю сердечко, щоб потім е, повісити на нього стрічку, аби можна було повісити його на кущик.
Дев'ятирічна Амалія також залишила сердечко, зроблене власноруч. Дівчинка говорить, про сучасних героїв війни пам'ятати надважливо, адже саме вони виборюють зараз наше мирне майбутнє.
Дуже важливо пам'ятати про тих, хто захищав нашу країну. Я вдячна тим, хто виборює нашу незалежність та усвідомлює, якою ціною це робиться. Я зробила це сердечко, аби повісити його на кущик та нагадувати містянам про наших загиблих захисників.
Провідна ідея такого івенту – не лише озеленити парк щастя, а й увічнити подвиг усіх наших захисників, котрих вже не буде на цій землі. А мешканці Східного, поливаючи рослини, щоразу будуть згадувати полеглих земляків.
Український народ завжди з повагою ставився до своїх захисників. Віра і впевненість в тому, що у випадку загибелі на полі бою тебе ніколи не забудуть і жертовність твоя буде вшанована, є важливою складовою підняття морального духу військовослужбовців. Вшанування пам'яті і розповіді про подвиги наших захисників є також вкрай необхідною складовою формування національної ідентичності. Ми схиляємо голови перед тими, хто виборює нашу незалежність.
Вже протягом декількох років «Східний два» активно облагороджується. Планується надалі висадження саду перемоги з яблунь. Владислав Гордіюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Українські захисники героїчно боронять нас від російських загарбників навіть ціною власного життя. Цього тижня Кривий Ріг провів в останню путь, як би це прикро не звучало, далеко не одного полеглого в боях з окупантами героя. Микола Жорновий, Сергій Кучерявенко, Василь Цип, Олександр Локтєв, Олег Бень. Більшість з них вже мали бойовий досвід та давали відсіч ворогові під час антитерористичної операції на сході країни. Всі ці військові загинули в боях саме на Херсонському напрямку, коли відтісняли орків з нашої землі. На жаль, загиблих за суверенітет України з Кривого Рогу за ці останні сім днів значно більше. Тож перший міський висловлює шану захисникам. Дякую їм, що вони боролися за світле майбутнє всього українського народу. Вічна слава героям та їхнім подвигам. Про них наступний сюжет.
Вівторок, шосте вересня. Кривий Ріг прощається із полеглим героєм Сергієм Кучерявенком. У чоловіка не було жодного бойового досвіду, але він без роздумів пішов захищати Україну, бо вважав, хто як не я. Потрапив до сімнадцятої окремої танкової бригади, стримував ворога на Херсонському напрямку. другого вересня життя захисника обірвалося неподалік Петрівки під час ворожого обстрілу.
Он любил очень честность, был прямолинейным и храбрым. Это самое главное, он не боялся. Он всегда, я созванивалась с ним, не всегда, конечно. Он говорил, ну, я, может быть, повторюсь, кто если не мы? До последнего всегда говорил, все буде добре.
А це вже сьоме вересня. В останню путь проводжають ще двох загиблих захисників. Один з них – кіборг Микола Жорновий. З дві тисячі чотирнадцятого військовий був в АТО, тримав оборону Донецького аеропорту, де отримав поранення. Але навіть після довготривалого лікування вирішив повернутися на фронт під час повномасштабного вторгнення. Служив в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку був на Запорізькому напрямку, там отримав контузію, а згодом його перевели на Херсонський. тридцятого серпня перестало битися серце захисника.
Він завжди казав, що буде війна, і що треба захищати, і хто як не він. І він дуже хотів, щоб наша країна завжди була квітучою, вільною, щасливою, заможною. І всім серцем він це хотів і завжди був в перших рядах, завжди просив, щоб ми всі сили клали на те, щоб допомагати. Ми будемо продовжувати його справу.
Цього ж дня останню шану віддали двадцятивосьмирічному Василю Цибу. Захисник боронив Україну і вісім років тому, тож не зміг сидіти, склавши руки зараз. Одразу вступив до тероборони та покликав з собою двох друзів і свого батька. Військовий вдало виконував бойові завдання. Останнім часом перебував саме на Херсонському напрямку. третього вересня його життя обірвалося під час бою.
Спочатку ми знаходились на Миколаївському напрямку, ну а потім, після того, як ми ту орду прогнали трошки далі, ми почали вже знаходитись на Херсонському напрямку. І, відповідно, цей раз Вася пішов на ротацію. Ну, і під час обстрілу був мінометний вогонь. Вони виходили вже, після нашого наступу вони виходили, вже переміщалися, і під час мінометного обстрілу він загинув.
Четвер, восьме вересня, ховають ще одного українського сина, який мужньо боронив свою країну. Олександр Локтєв вперше пішов воювати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Так само відправився на передову і вже у дві тисячі двадцять другому. Потрапив до шістдесятої окремої піхотної бригади. Знаходився на Херсонському напрямку неподалік села Ольгина, військовий і загинув.
Він пригнув окоп та почав його углубляти.
Мені казав, що треба, зроби окоп, далі не піде, будемо тут стояти. Почався обстріл, я відбіг якраз перед цим, може, секунд десять, і прилетіло. Це міна була, розірвалася зверху, і б- б- бронік не спас.
А вже дев'ятого вересня в останню путь провели п'ятдесятивосьмирічного Олега Беня. Чоловік мав військову освіту, служив в армії, потім звільнився та пішов до резерву. В перші тижні повномасштабного вторгнення військовий сам відправився до військкомата, аби захищати свою країну. Потрапив до тероборони, а потім вже до Зе Ес У. Востаннє військовий був неподалік Іванівки, що на Херсонщині. Там його накрив артилерійський обстріл. Серце захисника зупинилося двадцять дев'ятого серпня.
Тато був людиною честі, людиною справедливості і людиною добрих принципів, яким слідував усе своє життя до останнього дня. І я дуже вдячна татові за життя, за виховання і, і за те, що я так схожа на нього, і за те, що я якась частина його, яка продовжує це життя.
На честь полеглих захисників прозвучали останні військові салюти. Вічна слава всім героям, які захищали Україну та віддали за її свободу найдорогоцінніше – свої життя. Їхні подвиги назавжди в наших серцях. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Олександр Довженко, Борис Торохтій, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.
Такими головні новини тижня, що минає, побачила команда Першого міського, яка працює для вас ось вже сім років поспіль. Саме сьогодні перший міський телеканал мав би гучно святкувати свій день народження. Але не до цього, не на часі, бо війна, бо болить, бо боремося задля перемоги кожен на своєму фронті. Тож зараз, за традицією, хвилиною мовчання давайте згадаємо усіх загиблих від лап окупантів. Вічна пам'ять полеглим цивільним і вічна шана загиблим захисникам.